Іде на Голгофту з тривогою й болем, пречистая мати за сином іде, який невимовний біль серця святого.
Мати Божа, молися, молись за нас.
Сину єдиний, як тяжко дивитись на муки твої.
Долі і зранені душі, і безодня відчаю розсіється. Коли Ісус йде на гору Голготу і гине в очах світу, це найбільша його поразка. Розіп'яли доброго пастиря, розбіглися налякані.
І дивиться бідна на муки вона, важкий хрест додолу його прибиває, кріпися, мій сину, шепочуть вуста. О, сину, мій сину, о, сину єдиний, як тяжко дивитись на муки твої. О, Боже мій милий, єдину дитину, і з болем у серці на хрест віддаю. Іде на Голгофту страждальна мати, і скроплює землю сльозами вона, вже сину
Отця, серед святих праворуч від Отця, війни герої і Небесна Сотня. І востаннє наше слово до Господа нашого Ісуса Христа, з яким ми